В нашій бригаді на даний час формується медичне управління. Медичне управління являє собою реалізацію надання людині, зокрема домедичної і медичної підготовки на всіх етапах евакуації. Тобі ж в складі бригади буде працювати медичне управління, яке буде забезпечувати роботу цієї медичної підготовки від етапів евакуації кейс-евак, медевак, стабпункт, медична рота, тобі ж весь цей спектр — це будуть працівники нашої бригади. Тому на даний час ми також зацікавлені в наборі медичного персоналу. Це стосується лікарів фахових, це є хірурги, це є травматологи, анестезіологи, терапевти, ну там значний перелік лікарів, яких потребує на даний час медичне управління, і також особи, які мають медичну освіту, зокрема медсестра, санітарка, тому подібне, зможуть знову ж таки зв'язатися з рекрутом і в індивідуальному порядку вияснити, чи може вона себе спробувати у нас в бригаді. Дійсно, якщо лікарі мають бажання приєднатися до нашої бригади, вони можуть приєднатися до бригади, виконувати свої професійні функції, ну і бути корисним в даному плані. Також це доволі таки цікавий напрямок для розвитку саме медиків.